Шановні батьки та люба малеча, вітаю вас! Сьогодні знову нова гра, але правила цієї гри для вас вже знайомі. Малята, ми не будемо грати з кольоровими кульками та паперовими стаканчиками, а будемо грати тільки з паперовими та пластиковими стаканчиками. Завдання цієї гри незмінні. Потрібно в певному порядку поставити як пластикові стаканчики, так і паперові. Продовжуємо. Цього разу завдання інше. Потрібно поставити пластикові стаканчики в нижній ряд, а паперові в верхній та середній. Шановні батьки, нагадую, що під час такої гри не забувайте принцип від простого до складного. Малята, гарної та вдалої вам гри! До нової зустрічі, малята, до нових знань!